Всім доброго дня. Сьогодні знову говоримо про опалення. Вже триває кілька тижнів опалювальний сезон в місті Києві. Загалом то погода дала нам можливість і розпочати непогано опалювальний сезон, і ще відшліфувати ті моменти, які необхідно було, скажімо так, перевірити, зробити і виправити ще недоліки вже в режимі робочого стану, оскільки, нагадаю, у нас було 15 влучень в об'єкти енергетики під час обстрілів, і велика робота проводилась і проводиться по відновленню пошкоджених елементів і пошкодженого обладнання. Отже, зараз переважна більшість абонентів, будинків, лікарні, садочки з теплом. Все нібито нормально, але є речі, на які все ж таки хочемо звернути вашу увагу. Ну, по-перше, хочу відмітити, що цей опалювальний сезон взагалі не передбачає якихось проблем з запуском опалення в залежності від наявної заборгованості або за газ, або за теплову енергію. Тобто на рівні уряду, на рівні міської ради прийняти рішення, і ми сьогодні тих клієнтів, які мають заборгованість, в даному випадку нам якби зона відповідальності тепло, такі будинки запускаються. Єдине, що маючи заборгованість, бажано, і ми рекомендуємо зробити договори реструктуризації, це більшість вже зробила, це дає можливість упорядкувати всі взаємовідносини з постачальником тепла, і в інакшому варіанті постачальник тепла вимушений буде позиватися до суду, до таких клієнтів. Це стосується в першу чергу колективних таких споживачів. Певні ОСББ, житлово-будівельні кооперативи все ж таки залишаються у нас колективними споживачами. Що це означає? Що вони купують теплову енергію, потім розподіляють вже між мешканцями будинку, нараховують йому плату, збирають і так далі. Ну, по-перше, від цієї функції взагалі можна відмовитись, можна передати будинок на прямі угоди, а по-друге, все ж таки, якщо вже таку функцію береш, то повинен за неї відповідати, або сплачувати, або укладати договір реструктуризації, вибачаюсь, в противному випадку суд і додаткові судові нарахування, штрафи, пені і так далі. Тому, якби з початком опалювального сезону, в залежності від боргу, ніяких проблем бути не повинно. Є категорія так званих автономних джерел, автономних котелень, які часто зараз будуються разом з житловими комплексами, потім передаються на утримання. От, і в таких випадках у нас є певні проблеми. Я хотів би, щоб Олексій, мій радник і представник Асоціації ОСББ міста, більш детально розказав про такі випадки, тому що вони є типовими і дуже хочеться, щоб їх ставало менше, менше щороку ми виключили їх. Це, на жаль, без участі співвласників будинку, без участі власників квартир, ну, зробити практично неможливо. Тому ця інформація буде надзвичайно корисною, на наш погляд, для тих, хто проживає в таких житлових комплексах. Олексій, будь ласка.
Доброго дня. На сьогодні маємо низку адрес, і це саме будинки, які можна вважати новобудовами, тобто вони побудовані недавно. І це у нас декілька районів: це Голосіївський район, Печерський район, Подільський район, Дніпровський район та Солом'янський район. Це в нас є такий дипломат-хол на Жилянській 59, це в нас лабораторна 7, це також Алматинська 109В і група адрес, на яких я зупинюсь окремо. Це адреси Кадетський Гай 8, 10, 12, це Абалмасова 4 та 4А, і це група будинків, це ЖК Крістерград, це будинки по вулиці Данченко. Проблема майже однакова у всіх цих будинках, пов'язана з тим, що ці будинки опалюються окремо від індивідуальних котелень. І проблема виникає саме з того приводу, що мешканці, власники, які купували квартири у цих будинках, після того, як вони заселилися у ці будинки, не скористались своїм правом як власники на обрання моделі управління і управління самостійно або вибору управляючої компанії для своїх будинків і для того обладнання, яке постачає їм опалення на ці будинки. Це, в свою чергу, призвело до того, що компанії, які призначав забудовник по кожному з цих об'єктів, накопичували дуже великі борги. І також по адресам в Подільському, Солом'янському та Дніпровському районах ще призвело до того, що котельні майже зараз знаходяться в жахливому стані. Тобто, помимо, ну, <clears throat> окремо від того, що там дуже великі борги, ще і стає загроза, що їх дуже важко на даний час запустити саме технічно.
Які б, ну, я б надав поради для тих, хто от, може опинитися в такій ситуації, для тих, хто вже опинився в такій ситуації, що треба після того, як в будинках вже видане більше половини прав власності на квартири та на житлові приміщення, треба не зволікати, не чекати і починати процедуру створення ОСББ і на установчих зборах дуже ретельно обрати собі обслуговуючу компанію як для будинку, так і для котелень, і прийняти рішення про обслуговування цих об'єктів. В інакшому випадку, як показує в нас практика не тільки в місті Києва, а в інших містах України, що дані об'єкти технічні, такі як котельні, такі як індивідуальні теплові пункти, системи сигналізації протипожежної, системи димовіддалення, вони за 3, максимум 5 років доходять до жахливого стану. І після, коли власники і мешканці будинку намагаються створити ОСББ і взяти їх вже під свій контроль, їм приходиться ще ремонтувати це обладнання і брати на себе борги. Також я хочу нагадати всім власникам будинків з індивідуальними котельнями або тим, хто збирається купувати квартири в таких будинках, що згідно закону про теплопостачання, згідно 22 статті цього закону, борги за газ переходять з обладнанням. Тобто незалежно від того, хто буде в подальшому обслуговувати цю котельню, хто є власником на момент, коли ці борги будуть створені, ці борги будуть переходити надалі. Тобто ті, хто не будуть слідкувати за діяльністю своєї котельні, не будуть слідкувати за тим, як вона обслуговується, наражають себе на подальшому на сплату цих боргів. Також звертаю увагу, що не підписання з боку ОСББ або з боку інших обслуговуючих компаній, не підписання договору реструктуризації за борги призводить до збільшення цих боргів за рахунок штраф, пеній і судових витрат. І на цю категорію не розпространяється мораторій на нарахування цих штрафів і пеній. Тому прошу, да, то есть всіх мешканців, які наразі, да, от проживають саме у тих будинках, які я назвав, або проживають в тих будинках, в котрих поки що вони не спостерігають таких проблем, да, то есть як неналежне обслуговування котелень або не знають про борги, звернути увагу на те, що це їх власність, і вони повинні приймати рішення щодо її обслуговування і її роботи.
Отже, звичайно, бажано як мінімум мати інформацію про те, що відбувається з елементами життєзабезпечення ваших житлових комплексів. Котельня – це, ну, один з основних елементів. От, а в ідеалі, звичайно, брати участь в управлінні такими речами, тому що будь-яка комерційна структура, яка буде цим управляти, вона зацікавлена в тому, щоб на моменті заробляти якісь кошти, от, а в тому, щоб підтримувати життєвий цикл, продовжувати життєвий цикл обладнання і там робити якісь капітальні інвестиції, звичайно, ніхто не зацікавлений. Важливо, що під'єднати такі будинки до централізованої мережі теплопостачання, ну, це надзвичайно важко і дуже дорого. Саме тому забудовники при проєктуванні, ну, от, йдуть на такий більш дешевий варіант, ставлять невеличку котельню, але цей варіант, він робочий, коли є навколо нього самоорганізація людей, власників квартир. Адже всі купують нерухомість, житло не дешево, і, ну, треба дбати і саме про такі аспекти експлуатації будинку, як саме теплопостачання. Звичайно, от саме зараз актуально про це говорити, коли опалювальний сезон починається. От, адже потім, коли вже кругом тепло, про цю проблему забувають, проходить час, рік, і от при невирішенні цієї проблеми виникає ситуація, як, наприклад, на вулиці Кудрявській, коли котли взагалі вийшли з ладу, і там ситуація полукатастрофічна, скажімо так. Тому дуже хочеться, щоб ми всі разом не допускали до таких речей. Місто, міська влада, звичайно, виступає тут і координатором, організатором вирішення цих проблем. Ми їздимо разом з представниками ОСББ в НАК «Нафтогаз», з боку НАК «Нафтогаз» є розуміння, є відношення відповідне до от таких випадків, але є рамки закону, в яких ми працюємо, які ми не можемо перетнути, і ті, хто займається утриманням котелень, вони повинні також це усвідомлювати і <clears throat> рухатися з урахуванням от якихось, ну, елементарних речей, які необхідно готувати. От, тому все ж таки вважаємо, що ця інформація, вона повинна теж з свого боку десь до цього питання інтерес не миттєвий підігріти, але зробити таким чином, щоб житлові комплекси, які мають власні котельні, вони відносились до цього як до дуже відповідального питання. От. А загалом ще раз хочу підкреслити, що опалювальний сезон в місті вже проходить в штатному режимі, крім, звичайно, є аварійні ситуації, їх небагато, вони ліквідовуються. От, і ще раз, що борги за газ або за тепло не є сьогодні перепоною для того, щоб підключити або джерело теплопостачання, або будинок до опалення. Єдине, що треба, там, звичайно, дати заявку, дати наряд, підписати необхідні документи відповідальним особам, тобто зробити якийсь мінімум обов'язкових речей, які передбачені діючим законодавством. От. Тому будемо вас інформувати про подальший перебіг опалювального сезону. Всім бажаємо гарного дня і гарного настрою. Дякую.